Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо проходити гру Granny Neighbor Kicks. Вибачте, що в цьому відео не буде звука, просто по причині того, що, типа, ну, зараз ніч. А в цій грі дуже много звука всякого, типа, шума, можна даже сказати. Так, я просто уже все пройшов, а я хочу це зняти, типа, всі дев'ять днів, бо ця гра, типа, не, тя... не важка, я думаю, що даже не з неї плейліст буду, думаю, робо... робити. Тут, коротше, потрібно ламати будівлі. Я не знаю, може через мікрофон чуть-чуть і чути гру, но взагалі гру не буде дуже при... добре чути, я вам повторяю це. Просто розумієте, типу, я взагалі ще менше кладу звук, у мене, я два поклав звук. Розумієте, бо, типу, у мене зараз ніч, всі сплять, а я граю в гру. Типа, в гру, яка довольно, типа, така, можна сказати, громка. А з того, що вона громка, її чутно. Даже, типа, зараз потрібно класти на дві, бо, типа, дуже голосна гра, реально. От коли я буду знімати ранком, колись я буду знімати ранком, думаю, що, типа, буде в грі звук, я зможу зробити. Бо там якісь просто трошки проблеми з звуком. Так, я вже, кстати, знімаю після цього, як я зняв FNAF Plus. Ой, да, FNAF три Plus. То я вже друге відео після цього знімаю. Так, добре. Я не знаю, шорт сьогодні не уверений, що вийде. Думаю, що, скоріше всього, нічим, да. Просто, ну, типа, я не знімав два відео, два дня відео, і за цього б я не мог настроїти собі нормально, щоб мене було чути. У мене щось з мікрофоном було, та я не мог знімати відео. Вся причина вот в чому. В чому. Так. Ну, щоб просто, типа, знали просто. Ну, я шортс, я там знімав шортс, типа, поки настраював там щось, но, типа, бо шортси я можу так як-то знімати. Типа. О, походу я знаю даже, яка буде прев'юшка. Та на. Так, ламаємо йому будинок. Будинок, ну, реально, вибачайте, кіт не буде звука, типа. Просто я не можу нічим з цим поробити, поработати, бо гра дуже голосна. Там є музика до всього щастя. Звукові ефекти, коли ламаєш. Ну, не звукові ефекти, ну, типа, просто коли, типа, наприклад, я візьму біту, ударю по двері, це дуже голосно чути, реально. Типа, а ще хто знає, я не знаю. Може ви це відео дивитеся, ну, не тоді, коли я, типа, знімаю його вночі. Може ви його дивитеся вже ранком. Ну, а я його знімаю вночі, на жаль, да.
Ну, просто вночі чомусь у мене більше є часу знімати відео. Но в будущому у мене буде менше часу знімати відео. Я вам на це відповідаю. Ти що тут делаешь, я не поняв. Так. На туалеті він тут сидить чи що? Так, давайте. Оно йди. Ну, бо я не знаю, яка ще буде прев'юшка. В принципі, я не буду палити, яка буде прев'юшка. Люба буде прев'юшка, яка захочу, то таку і зроблю. Типа, в принципі, нічого мені. Так, ладно, давайте next. Ну, нам, я буду, думаю, зніму дев'ять днів. Я даже забув ще плейліст зробити. Я, коротше, коли буду викладувати відео, то я зроблю плей- плейліст. Ну, думаю, що я гру випущу тоді, коли вийшла FNAF ця, ну, FNAF три плюс. В принципі, в чому тут такого страшного? Бо в мене ще є час зробити прев'юшку. Взагалі у мене купа часу ще зробити прев'юшку. Прев'юшку зробити то не так тяжко, важко. Та я все, типа, я вночі, типа, може, я не знаю, більше зараз, в таких час, я, я більше буде, я може, вечором робити відео, я так думаю. Поки що. Поки що буду, думаю, вечором більше робити відео. Ну, більш в такий вечірній час, чим в такий якийсь. Ще який. У нас так, тут як же тут можуть ще взяти? Давайте. Що нам випаде, інтересно? Угу. Прикольно. Да, конечно. На такій машині ми не уїдемо далеко. О, блін. Все. Хм. Прикольно. Так, ще один день треба, можна сказати, зняти. Ну, взагалі, я вообще, типа, я реально, типа, довго не знімав відео, можна сказати, два дня вже, типа, реально вибачайте, ну, я просто реально не знав, бо мені треба було настроїти якось мікрофон цей, щоб було нормально з цим мікрофоном все. Просто мені кажеться, що коли буде мене плохо чути, то я, ви вже, може, привикли, що в мене є мікрофон і мене добре чути. Я не хотів, типа, розочаровувати якось вас, можна сказати. Тобто, щоб я, я не хотів себе розочаровувати, типа, щоб мене якось плохо чути, всякої такої.
Так, все готово. Останній день, коротше, зараз у нас. Взагалі я же маю ще це. Вот так. Єп. І що буде? Ніфіга собі, вона просто підскокнула, все. А що буде кіть кинути в будку? Розлетілася на части. А ну давайте у віллу. Чи як це вона називає? Не особо много чого произошло. Давайте зараз, може, взрыв стане. Давайте. Так, ну. Давайте погнали, візьмемо тут пушечку. Угу. Угу. Ну, а на цьому ми будемо заканчувати. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, якщо вам подобається такий контент. Всім пока-пока!